Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, двадцять восьме жовтня, і хочу зауважити, що вже жовтень практично закінчився. На жаль, дуже гарна в нас осінь була тепла, а сьогодні за вікном у нас такий дощ, такий дощ. У нас говорять, йде дощ, аж пищить. Такий він сильний. І вітер, дуже великий вітер. Як то кажуть, в таку погоду добрий хазяїн, добрий господар собаку не вижене на вулицю. А моя бусинка ганяє десь, не знаю, десь по городам. То в нас агроном, поки всі городи не оббігає, виходила, гукала, гукала, її кликала. Немає, десь ганя. То швиденько відзніму відео і пойду її шукати. Піду гукать, тому що буде мокра, та вона вже, мабуть, мокра, як хлющ. Цей тиждень у мене досить таки цікавий і різноплановий. Я думаю, що я вас зацікавила. Хоч трошки. Перед собою ви бачите гарбузик. Скоро в нас, не в нас, американське свято Хеллоуіна, тридцятого, здається, чи тридцять першого жовтня. Я це свято не люблю, не святкую, але от такого гарбузика мені захотілося зробити. Я, до речі, я його в'язала спицями, і я думала, що він у мене буде меншенький. В'язала я по майстер-класу, ну а вийшов він такий здоровенний, дуже здоровий. От, робила я його із самих-самих старих матеріалів. Ниточки в мене були, це колись зв'язаний був світерок, я його давно вже розпустила. І от вирішила з цих ниточок зробити гарбузика, щоб трошки, ну от, добавив нам настрою осіннього. Це просто зв'язала, це не, не до свята Хеллоуін. Я його не люблю і не признаю, і не святкую. Це просто так, для душі. Зараз модно, бачу, всі в'яжуть гарбузиків і спицями, і крючком, до речі, ще хочу спробувати крючком. І хочу вам сказати, що потихеньку, потрошку в моє життя повертається ще одне хобі – це в'язання спицями.
Я не тільки спицями, я й крючком дуже люблю салфетки плести, але якось до салфеток зараз, та може я й приступлю, ну на даний час поки що ні. А в'язати я перестала дуже-дуже давно. Як, як я почала вишивати, в мене в'язання відійшло не то, що на другий план, а взагалі відпало. А що мене спонукало вернутися до в'язання? Це я перев'язувала своїй доці снуд. Показати я вам його не показала, тому що я швиденько його зв'язала і дов'язувала я вже якраз напередодні виставки. І я його просто вам не встигла відзняти, показати. От, і передала я доці у Києві, ми її зустрілися з нею. Вона теж була зі мною на виставці, і я їй передала цей снуд. І тому я про нього навіть забула вам і розповісти. Ну, а це от гарбузик, це друга така в'язана річ. Я його зробила буквально за два вечори. Робиться він дуже легко. Ну, дуже здоровий. Я б хотіла його меншенький, ну, але менше з тим. Є гарбузик, є трошки така зміна в кадрі. От хай він трошки нас порадує. Далі. Далі розпочинаю я, продовжую, точніше, відео, але не з основного процесу, тому що я завжди розпочинаю відео з головного процесу, ну, треба якось, мабуть, трошечки міняти. Я розумію, що е, ну, от, коли я вишиваю одні й ті самі роботи, і кожного тижня одні й ті самі роботи показувати, може, комусь і не дуже цікаво. Ну, але ж показую те, що я робила. Тож, йдемо ми сьогодні, мабуть, із найменших робіт, а, да, з найменших до найбільших. Перед собою в кадрі ви бачите отаку от схемочку, не схемочку, таку от картинку. Що я тут зробила? Так, я відшила усі-усі хрестики. Ще я їх не підрахувала. Я підраховую це кожен колір, скільки хрестиків у кожному кольорі. Дуже мені подобається, як вийшло. Одне єдине. А де, а де? А де? Ай, десь моя ручка. Одну хвилиночку.
Одне єдине, що мені не подобається, якби, ну, оце от, оця плямка. Я розумію, що вона зашиється трохи бісером, і, можливо, воно буде мати інший вигляд, але чомусь оця ця плямка, я не знаю, ну, мені наче вона, ну і тут вона є, але вона тут така блідіша. Ну, взагалі-то давайте скажемо так, що е, картинка і відшита оригінальна іграшка, воно зовсім кольори не співпадають. Зовсім не співпадають. Але, от, скажімо, кругом цієї рожевої плямочки іде зовсім такий темний колір, а тут він іде, ну, він просто під, під тон е, крайнього кольору. Ну, але я по ключу вишивала нитками ес ха ес, але ж по ключу. І отак от у мене вийшло. Ну, бісером зашиємо, будемо дивитися. Тут уже всі хрестики відшиті. І спеціально я вже бісером не розпочинала вишивати, хотіла показати вам от свій хрестиковий результат. Бісеру в цій іграшці дуже багато. Це вже в мене четверта, мабуть, іграшка. Так, здається, це четверта іграшка. І в цій іграшці саме більше бісеру. Тут дуже багато бісеру. Багато пустот, і оці всі ці пустоти, вони бісерні. Хоча, зараз я вам покажу. Десь, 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 ось. Та не хочеш дуже світити. Зараз трошечки я отак зігну. Ось якась така цікава історія. От іде ось бісер, а ось квадратик, він просто не відпечатаний. Який тут колір буде, чи тут, ну, я не думаю, що тут буде просто тупо пустий хрестик. Більше всього, що це не щось не домалювали. Цікава історія в мене з цією іграшкою, ну трошечки, мабуть, більше покажу. Тут ось мені дитина трошечки позамальовувала ручкою. Тут два кольори, ой, трохи порухала, два кольори сімнадцять нуль п'ятдесят і сімнадцять нуль дев'яносто, вони отут на схемі, їх, ну, їх просто нереально розрізнити. Вони однаковусінькі. От я попросила дитину, кажу, ну подивися, кажу, що ти можеш мені тут, ем, якщо бачиш хоч якусь різницю, то познач мені їх ручкою, щоб я могла якось, ну, їх розрізнити. Зразу думала вишити котримсь якимсь одним кольором, але ж трошки вискакує в мене цей скрупульозність оця. І ну, не хочу я одним кольором. Коли в мене є всі кольори бісеру, то чому я маю одним кольором це зашивати? І я звернулася до чарівної країни, я туди подзвонила, сказала за свою проблему, от таку от із бісером. І мені дівчатка зразу дуже швиденько відправили схему оцієї іграшки, і на цій схемі дуже гарно і чітко видно різниця між цими кольорами. Так що, якщо у когось виникають якісь питання, будь ласка, звертайтеся, люди йдуть на контакт і допомагають, все нормально. Одне єдине, що от, от я звернула увагу, що тут ось є ось пустий, пуста клітинка. Не звернула увагу на тій схемі, треба ось відкрию після відео і подивлюся, чи то там хрестик має якийсь бути, чи то бісеринка, ну мені просто цікаво, ну пустота там в ніякому разі не буде. От, тоді вам розповім, що там таке. Ну, от така от схема. Як мені пояснили дівчатка там у чарівній країні, таке буває, що при друківці колір зливається. От, ну то коли звертатися до людей, допоможуть, це не проблема. Так, хочу швиденько відзняти, щоб у мене відео не було дуже довгим, але я поговорити люблю і, і можу говорити дуже довго. Так, ну, так само в кульочку у мене в тому самому залишилася ем, вся збірка ниточок і бісеру е, від моєї іграшки від чарівної країни, так це і залишається. Так, відкладаємо. Далі. Далі в мене теж є цікавий такий момент вам розповісти. Е... <laughs> Отаке в мене просування по фетровій іграшці. Я обіцяла, що я всю іграшку зроблю, всю я не зробила. Як то я, ну, не встигла я всю зробити. Ну, так вийшло. Але я таки добре її просунула, і, можливо, я її сьогодні, можливо, е, можливо, сьогодні я її дороблю. Тут залишилось мені, це е, передня частина, вже все-все-все зроблено. І навіть пришита петелька. На прев'ю петелька пришита ось отак. Тут пришита. Мені так не подобається, мені подобається отак, і я її так і пришила.
Тут уже це перша іграшка, в якій появився новий стібок, це стебловий шов. Він у мене отако от вийшов, ось ближче покажу. Ну, вийшов, слава Богу. Дуже рада. Це вишивався він у чотири, у чотири ниточки. Все добре перекрив контур той, який був намальований. Отут щось у мене, наче я не пойму. Таке, таке враження, що наче пропуск. Ну, то не пропуск, там все, все має бути добре. <clears throat> Чого так, чого так показується? Так кадри якось. Ну, от, цікаво. Уже я освоїла ще один шовчик, це стебловий. Ну, не такий страшний вовк, як його малюють. YouTube нам в допомогу, майстер-класи нам в допомогу. І все вийде. І ось другу частинку рукавички я вишила, не обрізала тільки отой чорненький контур. От, отак воно в мене все буде. І, в мен, в принципі, в мене тут залишилося роботи небагацько. І тому я думаю, що є шанс сьогодні доробити цю рукавичку. Ну, будемо бачити. Мерехтить вона класно, дуже мені подобається. Ну, білі паєтки чомусь не мерехтять. Але на сонечко все дуже класно блищить. Все, що блищить, все мені подобається. От. До речі, в мене цей тиждень вийшов вишитий чисто червоними нитками. От самі червоні, бордові. Ну, отут от тільки що, що тут от шматочок зелений, трошки вкраплення, так би сказати, так би мовити, і біленький трошки шовчик. От, але, в принципі, це рукавичка червона, то теж можна сказати, що працювала чисто червоними кольорами цей тиждень. От так у мене склалося. Одне єдине, що я не вишивала, в мене ще ж і фонарик е, сливовий, да? Ну, але там бордовою такою ниточкою теж вишивається. От одну ту роботу, що я на цьому тижні не брала до, до праці. Далі, так, гарбузика трошки подвину з кадра. Ну, оце в мене полотнище. Я не знаю, як мені його красиво в кадр. Отак от, хоп. Він дуже великий. Ну, він капець який великий, я не знаю. Але вже мені е, Юля підсказала, моя підписниця, Колега по вишивці підсказала мені одну ідею, як мені можна оформити цю роботу, і мені ця ідея таки не, ну як, сподобалася. Припала до душі, і поки я вишиваю цю здоровезну роботу, в мене є час подумати над цим. Так, у цій роботі у мене зараз уже тридцять вісім цілих сорок вісім сотих відшито у відсотках. Так що скоро в мене екватор, серединка. <clears throat> Ну, як скоро? <laughs> дванадцять відсотків. одинадцять з половиною, якщо бути точним. Але ж це все-таки вже у нас ми наближаємося до середини, до п'ятдесяти відсотків. Де я працювала? Я працювала, от у мене отут шматочок був трошечки вишитий. Е, здається, оце, оце теж, мабуть, я вишивала. Оцього чувака, чоловічка довишивала. Оці такі галочки. Оцього чоловічка вишила. Отут ось край вишила. Оце ось. Це вже, до речі, оце вже виходить контур корабля. Це, мабуть, типа мачта. І це на цю сторону йде. Отут от трошки повишивала, але більше працювала от над цією частиною. Отут ось великий такий шмат. Дуже цікаво робити, працювати над цією роботою. Ну, не можна відірватися. Я думала, що це одною ниткою вишивати, то я думаю, ой, ну це мені буде нудно і скучно. Да нічого подібного, дуже цікаво, дуже прикольно все це вишивати. От, і цей тиждень весь я працювала. Сьогодні субота, думаю, я теж над ним трошки попрацюю. Я вирішила для себе кожного дня, ну, окрім свят церковних і неділі, відшивати не менше триста хрестиків. Ну, от щоб вона в мене рухалася, щоб вона в мене не зупинялася. Я не хочу зупинятися з цією роботою. От мінімум, який я маю зробити за день, це триста хрестиків. Вийде більше, то ж краще. Більше не менше, але не менше, ніж триста. От, так, і над, з цього боку. В общем, я надкусила з цього боку, надкусила і з цього боку. Тут трошки можна Зменшити. Так, що я робила тут? Тут я оце ось продовжила. Ні, це в мене... О, ні, чого? Оце я вишила. Я вже позабувала, що я вишивала. Оцей елемент вишила. До речі, ще не дошила, ще шию. Оцей. Отут от гілочки оці поспускала, оцю тваринку. Я не знаю, що це таке, ну, але це я теж вишивала. Так, і завершила я оці колоски всі, і аналогічно оцей краєчок, орнамент. І трохи спустилася ще сюди нижче. За цей тиждень у мене були такі досить непогані дні, де я вишивала найбільше, до речі, вишила на цьому тижні тисячу сто дев'ятнадцять хрестиків. Це я просто супер молодець. Ну, а так, триста вісімдесят дев'ять це вчора, це саме менше, що я вишила, а так у мене і шістсот хрестиків було, і дев'ятсот. Ну, і загалом я за цих, раз, два, три, чотири, п'ять днів, за цих п'ять днів я вишила три тисячі шістсот сімдесят дев'ять, суперський результат, просто суперський. Я дуже задоволена, і ще сьогодні субота. І ще сьогодні я продовжу вишивати, так що на цій роботі прибуде за цей тиждень ще більша цифра. От, ем, ну, мені подобається. Хвилююся тільки за нитки, щоб мені вистачило, вистачило ниток. От, а то все. Так, і під час праці над цією роботою я думаю трошки про оформлення. Я надіюся, що в мене має вийти добре. От, і більш за все, навіть так наперед скажу, більш за все, що я навіть не буду її оформлювати як картину, як рам, ну, в раму не буду її вдягати. От. Так що, Юля, дякую тобі за ідею. Чим більше я про неї думаю, тим більше вона мені подобається. От. От така от робота. Так що тиждень у мене цей був непоганий. Працю... Працьовита я була <laughs> на цьому тижні. А зараз ви перед собою бачите папочку, в якій були матеріали на рушничок від Івани Вдовченко. Це мені подарувала Мирося, моя подружка. Пролежав він у мене довго, цей такий комплектик, півтора року, мабуть. І нарешті таки я наважилася на цей важливий крок. Це зовсім, зовсім, зовсім нове в моєму рукодільному житті. І нове, до речі, все. Я ніколи не вишивала шовковими нитками. Це, до речі, турецькі шовкові нитки. Я їх вчора роздивлялася дуже довго. Єдине, що я побачила на цих нитках, що тут написано одинадцять метрів. Ось. Який це номер кольору? Ой, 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 випаде. Дуже слизькі ниточки, блискучі. От, вони тут двох кольорів. Оцей йде трошечки темніший персиковий, а оцей світліший. Ну, вживу різниця зовсім маленька, ось на камеру ця різниця більша. Вживу вони дуже мало відрізняються одне від одного. І один моточок я вже порізала. Тут було чотири темніших і один світліший. От, і я вчора зробила старт. Ну, я тканинку склала, бо дуже такий чималий клаптик. Я, до речі, сьогодні, я вчора зробила тільки старт, бо дуже ниточка е, сипеться. І я сьогодні зранку подзвонила до куми, розбудила її і сказала, що мені дуже треба швиденько і терміново оверлочити, ну, трошки тканину. У неї є машинка, ну, це не зовсім оверлок, але таким зігзагом, щоб не сипалася тканина, бо, ну, тяжко вишивати і не хочеться, щоб ниточки мої губилися, сипались. І от я вчора зробила отакий от старт. Дуже повільно, бо тому що я, ем, нитка в мене випадає, розслабляється, ну, ниточки рахую, хвилююся, але цікаво, це тут виходить, що цей рядочок солов'їних вічок я буду шити на три сторони, а потім четверта сторона знизу вверх, я так розумію, буде йти петельним швом. От, і це буде таке от, от краєчок, краєчок рушничка.
От, цікава така штука. Голочку тут я взяла, голочка поні, двадцять шостий номер. Вони в мене давно куплені, але ними я ніколи не працювала. І так вирішила, що до цього рушничка я візьму голочку поні. До речі, дуже класна голочка. Зазвичай у мене, мабуть, китайські. Ну так, на AliExpress купувала китайські голочки, а потім ще от такі в чорних упаковочках по двадцять п'ять штучок вони йдуть. Та то ж теж, мабуть, я так думаю, що то теж китайські. Такі в мене голки. А оце от поні, вони в мене довго лежали, я їх давно купувала. І от нарешті я купила трьох розмірів собі по п'ять штук. От, і так мені в набори жалко було ці голки, а так як буду шити однією голочкою, то от взяла поні і пробую, тестую нову голочку, і мені дуже подобається. Отака от штука виходить у мене. Буду працювати. Сьогодні працюватиму ще. Теж думаю, що до роботи візьму. От ви замітили, що в мене все в червоних тонах. Ну, єдине, що тут такий, ну, персиковий колір, так як старт, ну, але я не могла вам його не показати. Все решта в мене в червоно-бордових тонах. І одну роботу, яку я не взяла, теж червоно-бордову, це фонарик від Мілхіл. Але вже я думаю, що я зроблю, дороблю іграшку від чарівної країни. От, і вже потім я візьму до роботи іграшку від Мілхіл. Так у мене цей тиждень у мене склався, що я все вишиваю червоними кольорами, червоними тонами. Так, ну на цьому, мабуть, буду завершувати і буду бігом-бігом монтувати відео. Не знаю, що мені інтернет покаже, погода погана, головне, щоб інтернет у мене не вибився, не вимкнувся, бо буде тоді ай-яй-яй біда. Тож, на цьому я завершую своє коротеньке відео. От так гарбузика поставимо в кадр. От, і буду монтувати, буду працювати. Так, і, до речі, пімпочку я оцю приклеїла клеєвим пістолетом, гарячим клеєм. Що це теж, він у мене новий, лежить дуже давно, мабуть, років з два. Я його як купила. І він у мене новусінький в упаковочці лежав, і це я його вперше. До речі, цю пімпочку я сьогодні вранці приклеювала в шість ранку. У мене була безсоння, і я з трьох годин ночі не сплю, чи вже ранку, з трьох ранку. От, і до шести годин долежала і встала, думаю, піду я пімпочку цю приклею.
От, і тож я сьогодні вранці, у мене цей тиждень просто е, багато чого такого, знаєте, нові стібки, от я вже учуся робити, е, новий процес розпочала, до речі, теж солов'їні вічка я зроду не робила. От. Ну, от багато, для мене багато нового і цікавого. До речі, ви замітили, що в мене манікюрчик. Дійшли мої ручки до моїх ручок. Сама собі зробила, так нарешті. Раніше я сама собі робила постійно, а оце вже, мабуть, рік, як то мені ліньки, руки не доходили, ну, але нарешті і нігті зробила. О, ну, у мене цей тиждень просто вау. Так, я вже третій раз прощаюся. Не прощаюсь, а говорю, кажу до побачення, до нових зустрічей, бережіть себе. І все буде Україна. Люблю вас, обнімаю. Пока.